А це що таке, зайка? Самоліт полетів, да.
Трирічна Соломійка безтурботно грається у гуртожитку Вінницького центру профтехосвіти номер один. Від початку вторгнення він замінив їй з мамою дім. У Костянтинівці, що на Донеччині, родина полишила все, аби врятувати життя.
Бо діти найбільш вразливі зараз. Вони не відвідують, не можуть соціалізуватися. Вони втратили ті, хто моя ще маленька, не ходила до дитячого садочка, але я бачу по дітям у гуртожитку, що вони ті, які втратили зв'язок з однокласниками, зі своїми вчителями, з колом спілкування, їм дуже важко було спочатку соціалізуватися.
За час повномасштабної війни тут отримали прихисток понад дев'ятнадцять тисяч переселенців. Зараз у гуртожитку живуть сто двадцять чотири людини, серед них двадцятеро дітей.
Якщо це діти шкільного чи молодшого шкільного віку, також мають бути всі необхідні засоби для навчання і інтернет, тому що ми знаємо, що навчання тривало досить тривалий час дистанційно і працювали над цим, і є результати. Також потрібні розвиток творчих здібностей цих дітей, тому проводили різноманітні майстер-класи, проводили, запрошували митців, проводили екскурсії, літні табори.
Як залучити дитину до повноцінного навчання, відпочинку, творчого розвитку, різноманітних спортивних секцій та психологічно розвантажити? Всі ці питання на спільному форумі обговорювали з міською владою, соцслужби, громадські організації.
Служби працюють кожного дня, в кожного свої завдання і задачі, а одна спільна задача – це щоб діти могли розвиватися, жити і навіть в умовах війни відчувати, не загубити то дитинство, яке має належати дітям.
Учасники форуму ділились досвідом, побували і у транзитному шелтері, який заклад облаштував у навчальній кімнаті. Тут одночасно можуть перебувати вісім людей. Для них є ліжка, рушники, кухня з посудом та побутовою технікою.
Дійсно, в перші дні війни, коли люди тікали абсолютно голі, босі, з маленькими дітками, які залишалися практично на вулиці, ну я дуже здивована і рада дійсно, що люди оце все створили.
Росія нехтує правами українських дітей. Вінницька молодь про це знає і власними силами наближає перемогу, ліплять вареники на передову. У Вінницькій громаді зараз проживає вісімдесят п'ять тисяч дітей, одинадцять тисяч з яких переселенці.
Війна – це ситуація, коли дитина втрачає можливість нормально навчатися, отримувати нормальне виховання, отримувати все те, що їй потрібно від сім'ї, оскільки у батьків інші проблеми.
Тож і надалі Вінницька громада під опікою триматиме кожну дитину – учасників бойових дій, дітей-переселенців, малозахищених та сиріт.